Як особистий бренд.
Анечка зараз дуже активно веде свою сторіночку в Інстаграм. Ми залишимо посилання, можна буде підписатися, подивитися її роботи, скористатися послугами.
<laughs> Дякую, дякую. Native реклама така, ну клас. Вот. Так що, в принципі, не знаю, чи я дала відповідь на твоє запитання, бо, знаєш, інколи заходиш з одного боку, а виводиш в іншому зовсім.
Так. Ні, ти відповіла на моє запитання. І ще в мене таке питання. От пам'ятаєш, там, коли ми приїхали тільки в Київ, там ти з маленького містечка, я.
Мгм.
І от зараз ти задоволена результатом, яким ти була там 12 років тому дівчинкою з Диканьки, і зараз?
Мгм. Ну, можу сказати, що більше ніж на 100%. Я <laughs> розумію, що це зараз не мій, як ти казала, потолок, не мій предел, що є ще можливості розвиватися. Я розумію, що і не лише це може бути Київ, ну, є дуже багато міст, країн, куди можна також себе запропонувати, спробувати і так далі. Поки що, звичайно, я залишаюсь тут, мені тут є ще над чим працювати, але, ну, навіть не знаю, навіть <laughs> не може бути мови, щоб я якось порівнювала, ким я була тоді і, ну, ким я стала зараз. Я не прямо ж так там цим дуже хизуюся, але я розумію, що моє життя зовсім інше, і якби там я залишилася там в провінції, можливо, там, ну, в мене була можливість там залишитися працювати в районному будинку культури.
Але ж ти приїхала, ну, без грошей, без заощаджень, батьків не було там супер-пупер багато грошей, щоб ти могла собі не відмовляти ні в чому.
Мгм.
Тобто все, що ти маєш, то по факту ти зобов'язана сама собі, своєю роботою, працею над собою, над проєктами, так?
Ну, скажімо так, не можна, знаєш, знецінювати те все рівно, що зробили для тебе батьки через те, що, ну, я розумію, да, про що ти говориш, але все ж таки хочеться, бо мама ж буде дивитися, <laughs> але не тільки через те, що вона буде дивитися. Хочеться просто насправді, ну, як це, зрозуміти, звідки йде коріння всього цього. Чому ми зараз ти, от тебе своя студія, чому я зараз себе так позиціоную як особистий бренд, як мої от стилістичні послуги такого, ну, рівня, що я можу там працювати з зірками, стилізувати їх на концерти і так далі. Все от в моєму випадку, якщо ти не проти, я почну там з мінімального, знаєш, спочатку. Що от я також, коли, знаєш, інколи замислююсь, от звідки в мене це пішло, звідки оця любов там до стилю, до образів, до створення якихось таких елементів одягу. І я розумію, що все пішло з того моменту, коли мама робила новорічні костюми нам Ну, на святкування. Що от вона завжди хотіла, щоб вони були якісь незвичні. Вона завжди була проти того, щоб це там купити якусь маску, там обмотатись дощиком, як це було. Ну інколи, да, люди.
Ну, це модно було, в мене теж була білочка, зайчик, це все було просто з дощика, і ця маска пластикова, якій ти просто нічого не бачиш, і там дитина задихається.
Мгм. <laughs> Ну от моя мама, от в неї була така політика, що от вона так не хотіла. От їй було цікаво попрацювати над костюмом, продумати концепцію. Тобто те, що зараз я роблю в своїй професійній діяльності, це вона вже робила тоді сама. Вона розуміла, у мене є ті-то, ті-то речі, з яких я зможу зробити такий-то, такий-то костюм. Вона це продумувала, вона могла там собі навіть якось це промальовувати, уявляти, як це буде виглядати. І це, ну, для неї завжди, от чого вона мене навчила, такого дуже важливого в житті, що, як правильно так сказати, не то, що не можна повторюватися, але треба завжди показувати свою унікальність, свою індивідуальність. Вона завжди, от, ми там в маленькому селі жили спочатку в Криму, потім переїхали в Полтавську область. І от завжди, коли там нам в село привозили якісь речі на базар, це завжди була якась така, ну, от штамповка китайська.
Це мінус 20, ти стоїш на цій картонниці, у нас такий був великий ринок Олександрівський, і ти мінус 20 тебе ведуть, і ти стоїш в трусиках, міряєш ці штанішки на флісі, і вдягаєшся до школи.
Ну, так, от такі от у нас, та, є спогади. І от те, що я пам'ятаю, от мама завжди намагалася якось зробити, щоб мої ці луки, які вона підбирала мені для школи, щоб вони були не такими, як у всіх. Вона там знаходила можливості, щоб там хтось, якщо їде там в інше місто, щоб там щось мені подивились, купили. Вона одна з перших у нас там в селі почали активно купувати речі в секонді, не просто так, щоб було в чому ходити, бо нема грошей, а для того, щоб можна було себе проявити. І в мене завжди були дуже яскраві речі з секонда. Вот. І я навіть не розуміла цього, що там це секонд, не секонд, що це добре, хорошо, чи ще щось. Ну, тобто, от, а я розумію вже пізніше, як я трошки підросла, що там мені однокласники задавали питання: ти в секонді купила? Ну нічого. Тобто вони думали, що це, типу, як ну, не, ну, тобто в тебе немає грошей, і ти така от трошечки, да.
А мені нічого не купували, бо мама казала, що фу, секонд це що попало. А зараз мама така: доця, я приїду, що сходимо на секонд, да?
<laughs> Ну от, бачиш, я ж кажу, і от це, я ж кажу, те, що було раніше, от те, що моя мама зрозуміла ще тоді, зараз набуває популярності, да, там це от, типу, індивідуальність. Просто раніше було не до цього. Але от мама розуміла, що от вона не може дати якихось там класних там фінансових, базових таких потреб, але от вона знала, що вона може мені привчити любов до цієї такої індивідуальності. І вона в цьому мене розвивала максимально. Вона завжди купувала там різні журнали, вона завжди хотіла, щоб я спробувала. А тут от печворк, а тут от якісь рукоділля, а тут вишивка хрестом, а тут англійська, яка досі, на жаль, У мене ще тут прогалина. Вот. І тобто вона мені давала можливості себе спробувати. І от це можливість себе спробувати, і от її віра в те, що я можу, от це мені дало таку базу, яка в мене вже є і зі мною залишиться назавжди. Що я розумію, що ну, я не просто людина, яка там нічого себе не уявляє. Я з самого початку розуміла, що от, как би, так, я особистість, в мене є якісь свої інтереси, в мене є якісь свої от, там, уявлення, як я маю виглядати. І мені було цікаво це показувати там, в школі, в університеті. І от так от я намагалася себе проявити, скажімо.
Ну, ти дуже велика молодець. Ти взагалі пишаєш, що в мене такі друзі.
<laughs> Дякую. Я так само можу сказати про тебе через те, що, ну, я розумію, що і ти свій нелегкий шлях пройшла, і, ну, в принципі, що ти про мене знаєш трішки, і що я про тебе знаю.
Того, що не можна і людям розказати.
<laughs> Вот. Але ми класні. Я вважаю, що до нашого віку ми вже багато чого зробили власним трудом, так, власними зусиллями, з вірою батьків, допомогою, якою вони могли нам надати.
Зусиллями, так. Так.
Вот, так що рухаємось далі, далі буде краще, цікавіше.
100%. Чекаємо на перемогу. А поки чекаємо, не забуваємо донатити хлопцям на армію.
Так, це зараз дуже-дуже потрібно.
Якось люди втомилися останнім часом. От я так слухаю, що вони втомилися, там більше, повільніше збори йдуть.
Мгм. Мгм.
І якось мені не подобається це, бо всі втомилися, але хлопці ті, що там, вони значно більше втомлюються.
Мгм.
Тому хочеться привернути увагу людей до того, що війна триває і треба підтримувати наших хлопців.
Мгм, мгм. Ну так, мені подобаються от такі ініціативи, які роблять зірки, що вони часто, ну, прям знімають цілі кліпи на підтримку, що от вони там, ну, збирають донати і досить великі суми, і у них виходить це збирати. Це дуже класно. Тому, ну, респект таким зіркам, які це продовжують робити. Вот. І, ну, ми зі своєї сторони також можемо навіть свої послуги пропагувати, ну, тобто рекламувати і паралельно, да, там, завжди розповідати, що якась там частина піде на донат, вот, на армію і взагалі.
Я зараз зробила перший розіграш, а наступний, я думаю, що це теж буде якийсь збір вже фінансовий, тобто не просто лишити коментар, а зібрати якусь певну суму, от, і потім розіграти послугу.
Мгм. Мгм.
Все відправимо на армію. Але ж на все треба час, і я трошечки не встигаю. Мені 24 години замало в добу.
Ну, в тебе, та, є чим зайнятися зараз, але ти молодець. Ну, я бажаю, щоб це от, твій подкаст, правильно це будемо називати?
Так.
Так, от твій подкаст, щоб він набував популярності, щоб це розвивалося і щоб це, ну, в будь-якому випадку приносило і тобі моральне якесь задоволення, і щоб людям це допомагало, і так само
Я зараз з першого числа собі рубану прайс, поставлю 1000. Люди ще про це не знають. От. Але просто я зрозуміла, що я люблю пилять ногті. Мені дуже подобається це.
Так.
Мені подобається більше, ніж пилять чоловіка.
<laughs>
От. Але я розумію, що в мене теж якісь трошки моя стеля вже трошечки, ну, пробита.
Федя.
Тобто я хочу трошечки більшого.
Мгм.
І в мене тепер є колектив, я маю хвилюватися за них, щоб у них був повний запис. І коли я працюю майстром, я не виконую свої обов'язки як керівник на 100%.
Мгм. Мгм.
Тому я хочу собі лишити таку маленьку, маленьку клієнтську базу і працювати з ними, але так вже нікуди не поспішаючи, заради задоволення.
Задоволення.
Так.
Мгм. Ну, це клас, клас. Це твоя робота наразі, я так розумію, ну, це логічно, якщо це твоя студія, то менеджмент, в першу чергу, організація. От, від цього буде залежати, як буде розвиватися твій бізнес. От, так що я цілком підтримую, і я вважаю, що це справедливо до того, скільки ти працюєш, скільки ти вкладала на це реально свого часу, зусиль, навчання. Це ж не просто так.
Подожди, зараз знайдуться ті, хто скажуть, що мені повезло і все з неба впало.
Ну, так завжди можна сказати, ну, що от мені теж повезло, скажімо так. Мене там, наприклад, в роботі, ну, в якійсь мірі, да, дійсно, можна сказати, повезло, що от мені сказали: "Аня, от є такий-то, такий-то проєкт, я без досвіду, чи не хочеш спробувати?" Я сказала: "Звісно, я хочу. В кіно, я тільки закінчила університет, звичайно". Але, ну, я дуже довго вважала, що мені дуже повезло, і я дуже була вдячна цій дівчинці, цій Лера Метелиця. Вот. Але в якийсь момент вона сама мені сказала, що Анюта, ти перестань думати, що тобі це просто так дісталося, що це там завдяки їй. Через те, що якби там я себе не змогла одразу зарекомендувати, ніхто б до мене не звернувся.
Не звернувся наступного разу.
Так. І плюс мене взяли прям одразу-одразу там на посаду не просто там помічник помічника, а тобто я вже була асистентом головного художника.
Мазана, мазана була.
Так. <laughs> Ну просто ні, насправді просто от з першого дня якось людина відчула мене, оцей от мій якийсь такий, знаєш, характер, да, потенціал, і от вона каже: "Блін, ну давай спробуємо".
Потенціал.
І мені вдалося.
Клас, супер. Ні, у мене з ногтями інша історія. Я працювала ж на ігрових автоматах довгий час касиром.
Клас.
От, і дуже довго. А Анна Авраменко, всі сертифікати майже в них пройдені, то вона мені: "Таша, це не робота для дівчинки, треба пилять нігті, оце робота". Я пішла, відучилася, але в мене щось руки не з того місця, я так думала, ростуть, і в мене нічого не виходило.
Я попрацювала 3 місяці і пішла торгувати ковбасою і сиром. Дякую Богу, що за 3 тижні той магазин закрився, але в них торги пішли нормально, просто орендарі побачили, що торг іде, і підняли їм оренду, і вони закрили магазин. І я така, я тільки вивчила оці сири, класифікацію цих ковбас, і щось знову вчить, я не готова. Піду ще трошки ногті попиляю, не вийде, щось пошукаю. Ну, щось так.
Дала другий шанс цій професії в тебе.
Так що не поспішайте закидати свою справу, обов'язково давайте другий шанс собі і своїм амбіціям. Анечка, ми завершили, як тобі?
Супер, супер, як завжди. Тому що це завжди рівень професійності.
Це той етап, коли ти мене хвалиш, да?
<laughs> Так, це той етап. Так, все супер. Я завжди впевнена, що в тебе все стерильно, я знаю, як ти до цього відносишся.